Перший заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Олександр Краснолуцький вже є з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаємо, дякуємо, що долучилися.
Так.
Доброго дня.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, передусім, ну, про яку, якщо навіть на поверхні говорити, загрозу для довкілля, для екології ми можемо зараз уже озвучити?
Пане,
Ну, ми говоримо, що загроза несеться, відбувається як для водних ресурсів, оскільки йде забруднення водних ресурсів. Ми говоримо про загрозу для лісових ресурсів, оскільки були територія затоплення підлягає лісові насадження, які, зокрема, були і посаджені, і всі ці лісові насадження будуть вимиті, знищені. Ми говоримо про змив ґрунтів, це територія, це земельні ресурси зазнають шкоди. Ми говоримо про втрати біорізноманіття, адже на території Каховського водосховища і в по Дніпру було багато видів риб, які на сьогоднішній день в зв'язку з великою течією дуже багато їх загине, і оцінити, скільки буде загибель риби, зараз дуже важко. Ми говоримо про загибель біорізноманіття, це птахам, гризунам, іншим тваринам. В принципі, на сьогоднішній день через Каховське водосховище був один із найбільших міграційних шляхів для птахів. Там проходила територія смарагдової мережі, були перелітні птахи, які гніздувалися, і швидка вода, я думаю, що вона познищувала і ті гнізда птахів, які є, і відповідно це близько шістдесяти видів птахів зазнали на сьогоднішній день певного, певних втрат. Ми говоримо також і про інші загрози, які екології, які несуть це руйнування. Відповідно, на сьогоднішній день працює Державна екологічна інспекція для того, щоб це все оцінити і зрозуміти ті наслідки, які відбулися.
нуль сьоме нуль шосте дві тисячі двадцять третього року.
Дозвольте ще доєднати таку інформацію, те, що повідомила прес-служба Офісу Президента вже по завершенню засідання ер ен бе о. От вчора, власне, датована ця новина. У річку Дніпро потрапило понад сто п'ятдесят тонн машинного масла, ну, от, власне, через підрив росіянами Каховської ГЕС. Що це, якщо говорити про масштаби саме цієї проблеми?
і на що саме це впливає?
Так.
Це також впливає на забруднення. Ми проводимо зараз певне моделювання для того, щоб зрозуміти, чи дійде це масло до Чорного моря, чи воно буде затримане. По прогнозах поки що ті прогнози, які є, частина масла все-таки буде затримана по берегах, по берегах річки Дніпро, частина буде затримана по лиману, але це загроза забруднення води. Знову ж таки, ми говоримо про та плівка, яка буде зверху на поверхні води створюватися, буде не допускати кисень. І, відповідно, це знову ж таки призводить до мору риби, це призводить до загибелі рослин, які водного біотопу, які знаходяться на території річки Дніпро, на території відповідних лиманів. Тому це також є однією з проблем, екологічних проблем.
Ну і також обласна одеська адміністрація сьогодні попросила людей не купатися найближчими днями в підтоплених берегових зонах та в самому Чорному морі, адже через підрив Каховської ГЕС в воду можуть потрапити хімікати, пестициди, шкідливі, шкідлива органіка та нафтопродукти. Зараз яка ситуація взагалі з цим? Як часто моніторять і перевіряють взагалі якість води?
Дійсно, ви абсолютно правильно говорите. На сьогоднішній день моніторинг здійснюється і моніторинг наповнення Каховського водосховища, і моніторинг припливу води здійснюється щогодинно. Якість води також перевіряється. Дійсно, в зв'язку з тим, що на територіях були затоплені великі території населених пунктів, туди потрапляють не тільки хімікати, туди і продукти життєдіяльності людини потрапляють, відповідно, були каналізації, які також змиваються водою. Тому на сьогоднішній день якість води там дійсно є не дуже доброю і краще застерегти людей від купання на сьогоднішній день в цій воді.
І знову ж таки, давайте е, на, заакцентуємо на тому, що та риба, яка зараз викидається, її також не можна вживати. Я так розумію, що вона також може нести в собі ті самі пестициди і отруєні речовини.
Абсолютно точно, тому е, все це потрібно прибирати, буде утилізувати. Е, Держпродспоживслужба працює вже над цим, напевно, ми з колегами будемо ще контактувати на цю тему. Е, Тому дійсно цю рибу краще не, не, не вживати в їжу.
Ну і ми говорили з нашим попереднім гостем, з фермером з Херсонщини, в якого є поля і на лівому, і на правому березі. Він казав, що сама, сам підрив ГЕС буде впливати також і на доступність до питтєвої води саме лівобережжя Херсонщини і, власне, всієї іншої території. А що саме зараз там відбувається і наскільки великою може бути проблема для цих регіонів?
Що стосується забезпечення питної води, вчора під головуванням прем'єр-міністра України проводилася комісія по Т Н С. Були запропоновані відповідні рішення по забезпеченню водо, питним водопостачанням і того ж самого Миколаєва, Херсон, інших населених пунктів. Потім було засідання уряду, де були схвалені певні рішення по виділенню коштів для відновлення водопостачання. І тут ми маємо надію, що найближчим часом питне водопостачання буде забезпечено для відповідних регіонів. Що стосується поливу, ну, що стосується з лівого берега, там, де на сьогоднішній день українська влада не має доступу, тут складніше, але після деокупації цих територій буде вжито також всіх заходів для того, щоб люди могли змогли отримувати воду.
Якщо ми говоримо про тимчасово окупований півострів Крим, бо я вчора особисто бачила, що деякі люди постили, начебто там не буде взагалі прісної води або будуть пересохнуті якісь інші русла. Наскільки це дійсно правда і як саме це буде впливати на Крим?
Дійсно, Крим, в Крим вода постачалася з Північно-Кримського каналу, тому в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день відбулося, вчора точніше відбулося, хочу сказати, що проблеми з питним водопостачанням для Криму будуть існувати дуже великі. І якщо ми говоримо про те, що на сьогоднішній день ми не, не можемо зрозуміти, в якому місці саме підірвано дамбу, наскільки ця вода впаде, але якщо вода впаде максимально, то в принципі доступу до Криму води не буде, саме з Дніпровської води.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, як ви зараз прокоментуєте ще тут новину з приводу того, що єдиний державний осетровий завод в Україні повністю затоплено? Про яку проблему тут йдеться?
Мені тут важко коментувати, тому що це питання Міністерства аграрної політики і продовольства України, це Держриб, Держрибагентство, яке займається цими питаннями по осетрових. Тому сказати, скільки там було осетрових і що там відбувалося, зараз мені важко це прокоментувати.
Пане Олександре, дякуємо, дуже долучилися сьогодні до нашого ефіру. Перший заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Олександр Краснолуцький був з нами на зв'язку.
Дякую, до побачення.